І так, ми вітаємо всіх. Сьогодні у нас буде прогноз для всіх знаків зодіаку на лютий місяць. Сьогодні ми будемо прогноз для вас робити із тарологом Наталею. У неї дуже чіткі, дуже класні прогнози. Все, що вона каже, потім збувається. І навіть вона каже із минулого такі речі, які ніхто не знає. Тому сьогодні ми для вас зробимо цей прогноз саме для української аудиторії. Ми будемо сьогодні для вас робити цей прогноз. І наступний у нас прогноз для козерогів. Козероги, що вас чекає у лютому? Зараз подивимось. Що чекає козероги? О, а от у козерогів навпаки у мене показує, що переїзда, який ви так давно хотіли, це для вас наче вообще боляче. М-м. Наче, дивись, у мене тройка мечів буде, типа, ви дуже роз, як, розстроєні будете, так? Дуже, коротше, вас це буде розчаровані, так, що ви хотіли переїзд.
Розчаровані.
Ви, наче сила, так довго до нього готувалися, але нічого, там, знаєш, чоловік нічого при чому не робив, ви там щось, грошики якісь відкладали, але все закінчується сімі, сімка мечів, як це, ну, не вийде поїхати. Козерогам чогось не вдасться. Поки що не, не падає. Так розчарування.
Мені теж показує, що е, вихід у мир, ну це переїзд за кордон, е, це обман, і будуть якісь перешкоди до цього.
Угу. Щось реально буде заважати поїхати.
Угу. Але тут вони справедливо отримають те, що й хотіли в сім'ї. Тобто у них будуть якісь е, м, можливості залишатися в Україні і м, ну, нормальний місяць.
Угу. Давай подивимось, що буде з фінансами. Козерогів, що чекає у фінансах у лютому? Ну, ви наче як чекаєте, знаєте, все як зависло, і ви чекаєте якісь грошей, але вони чомусь от у лютому саме не прийдуть. Я подивимось, пізніше прийдуть.
Ну, типа, так, не зараз. Ну, не у лютому. Ви як дуже багато зусиль приклали, чекали цих грошей, але воно, ну, типа, не зараз, не у лютому. Ви продовжите це очікування, все зависло.
Ну, по, роб- по роботі показує, що стабільна робота, можливо, їм не подобається, але вони е, будуть там працювати і таки отримувати кошти, але, можливо, якщо робота не подобається, то зробити поки що зусилля на ній залишатися.
Мгм. Ну, мені теж, знаєш, як мало там платять, але все зависло, ви і тим не, не радите цій роботі, і на нову як не перейдете поки що. Як все зависне поки що.
Угу. Ось переїзд показує також неможливо, завис із-за того, що не вистачає коштів. Треба ще кошти на цей виїзд.
Мгм. Добре, давай подивимося, що у стосунках буде у козерогів. Що чекає у стосунках у лютому? М, Подарунки чекають. Угу. Цікаво. Коротше, для когось, когось чекають несподівані подарунки, а, а для когось, е, навпаки, ви знаєте, як от ви чекали щось, мо- можливо, від чоловіка чи від якоїсь коханої людини, але так і не дочекаєтесь, бо в мене т- трійка мечів, тобто якесь розчарування у коханні, знаєте, що я чекаю, але е, і смерть випадає, і, і, типа, і не дочекаюсь. Як, знаєш, у цьому місяці, е, як от, м, ні, теж.
Угу. А мені показує, що жінкам а, вони з- будуть знаходитися в своїй зоні комфорту і зустрічатися з подружками. Будуть якісь зустрічі з подружками.
Ну так, ні одного чоловіка нема, якось м, дивно. Ні короля, ні імператора, взагалі нікого із чоловіків нема.
Угу.
Хоча на дні колоди двійка кубків. Можливо, десь на закаті або в кінці місяця все ж таки хтось таки на горизонті з'явиться.
Угу. Можливо. Можливо, в березні.
Хоча б надія. <laughs> Так. А, і також ми з Наталею всіх вас запрошуємо на наш курс «Трансформація душі», який починається першого лютого. Він буде тривати п'ять тижнів. Ми там будемо з вами проходити дуже трансформаційні процеси. Дивіться, перший буде у нас модуль – це походження душі і місія. Тобто ми будемо розбиратися, що це таке, чому нас увесь час кидає у пошук саме своєї місії, чому наше призначення, будемо там дивитися, розбиратися, що, що воно взагалі таке. Далі будемо прибирати блоки, відкривати серце, тобто коли нас щось блокує, ми хочемо більше фінансів, більше всього, але воно не приходить, тому що ці блоки не дають проходити енергії, не дають нам діяти так, як потрібно. Далі ми будемо приймати рід, маму, тату, увесь взагалі усе наше коріння, усіх наших пращурів, отримувати їх благословення, підтримку. Далі ми будемо зцілювати внутрішні програми, виходити із жертви, з дитячої позиції, працювати не через своє его. Взагалі зрозуміємо, що таке служіння і для чого воно потрібно, і чому саме в ньому ми отримуємо найбільший результати гроші. Будемо з вами розбиратися, що таке потік і контакт із вищим я, тому що тільки коли ви у контакті із собою, у контакті із вищим я, у потоці, ви можете знати конкретно дії, які потрібні саме вам. Тому що коли цього контакту нема, ви, знаєте, хаотично бігаєте, щось робите, але щось не те, не ті ключові дії, які вас приведуть до дійсно класного результату. Будемо пропрацьовувати грошові блоки, тому що гроша, тема фінансів всіх завжди цікавить і е, ніхто не виключення. Так? Будемо пропрацьовувати, чому у нас є якісь установки, е, знову ж, з реінкарнації, із роду, чи і де вони блокують наш потік грошовий. Будемо розбиратися, що таке карма, бо, як виявляється, дуже багато людей не знає, що це таке, як вона працює, і закони саме, по яким працює цей всесвіт, і як воно взагалі працює. Будемо розбиратися з вами, і що робити, щоб посіяти те насіння, яке приведе теж нас до бажаних результатів.
Будемо розбирати божественні відносини, відносини з чоловіком, як їх створити, як їх підтримувати, що це взагалі таке і як ми можемо їх покращити. Тому що, знаєте, як кажуть, вісімдесят відсотків розлучень не тому, що погані люди, а тому, що ми не змогли домовитися одне з одним. Тому будемо вчитися з вами, як не через своє его спілкуватися з іншою людиною, а на рівні розуміти потреби, відкривати рота і просто питати свою другу половинку, чого він хоче, як воно може бути. Тому що просто змінивши своє відношення, змінивши свої, своє мислення, ми можемо змінити все. І е, думати, що якщо ти знайдеш іншого, то все покращиться, ні, історія буде повторюватися до того моменту, коли ви не зміните своє саме відношення. Далі ми будемо працювати із свідомістю тіла і схудненням, тому що це теж дуже актуальна тема, тому що саме наше тіло нам дуже часто говорить, що вже, знаєте, прям сигналізує, що ти робиш щось не те, йдеш не туди, давай же поверни, зверни на мене увагу. А ми йдемо і взагалі його не чуємо, не розуміємо і, ну, коротше, робимо не те, що потрібно. І будемо розбирати, що таке стрес, як він впливає на наше тіло, на наше схуднення. Будемо очищуватися і досягати ідеальної форми без стресу. І десятий модуль, найважливіший, найцікавіший буде, це вихід із матриці у кращу гілку майбутнього. Тобто ми знаходимося, знаходимося у матриці варіативності, де тисячі варіантів нашого майбутнього, і як обрати найкращу гілку реальності, як її зрозуміти, яка вона, де ми дійсно хочемо з вами опинитися, будемо розбиратися, як це робити. Будемо з вами на протязі цього курсу дуже багато медитувати будемо. Будемо, будемо медитувати. Взагалі формат буде проходити три заняття на тижні, п'ять тижнів все буде тривати, два дні буде більш така теоретично-практична частина, і у суботу кожного тижня ми будемо робити дуже глибокі пропрацювання із вами практики, розбори будемо робити. Також Наталі буде вам робити енергосесію і буде вашим куратором, будемо вас підтримувати. Якщо вам буде щось незрозуміло, куди рухатися, буде питання, ми завжди будемо вас підтримувати, допомагати. Буде два тарифи, де ви, перший тариф, де ви просто будете дивитися зуми онлайн, у записі вони будуть, і виконувати домашні завдання.
А е, вони будуть нескладні, дуже цікаві, дуже класні, але вони дійсно змінять ваше мислення, трансформують вас як людину, е, тому що ви відкриєте своє серце, е, відчуєте потік і будете зовсім е, інакше вже е, діяти. І ми в цьому з Наталі будемо вам допомагати. Тому всіх ми запрошуємо на наш курс, він вже стартує першого лютого. Я залишу посилання під цим відео, де ви зможете перейти і подивитися більш детально програму нашого курсу і е, забронювати собі місце, написати Наталі, вона вас запише на наш курс, який стартує вже першого лютого. Тому всіх чекаємо. Е, будь л- е, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і е, пишіть потім у коментарі, у кого щось здійснилося із наших прогнозів, і чи вам сподобалося, чи хочете ще е, якийсь цікавий формат, можливо, ще ви хочете. Тобто е, чекаємо ваших коментарів, чекаємо вас на, на нашому курсі і всім до зустрічі!